Далі ми будемо говорити більше про безпекову ситуацію у Хотінській громаді. І про це поговоримо вже з нашим наступним гостем. Микола Торяник, голова, голова Хотінської громади, долучається до нашого ефіру. Пане Миколо, вітаємо вас. Дякуємо, що долучились.
Вітаємо.
Доброго ранку, доброго ранку.
Пане Миколо, от за даними аналітичного проєкту Deep State, станом на двадцять серпня Сили оборони просунулися на північ від Авдіївки, що у Хотінській громаді. Зазначається, що Збройні сили України звільнили три і п'ять квадратного кілометра території області. У підсумку на ділянці біля Андріївки та Кіндратівки під контролем українських сил перебувають тринадцять і вісім квадратних кілометрів. Як ви можете зараз прокоментувати ситуацію у вас, так і довкола вашої громади? Про що відомо, про що можете розказати нам і глядачам?
Ну, я думаю, що <clears throat> ця інформація відповідає дійсності. Дійсно, на північ від Андріївки, чуть-чуть раніше ще була звільнена сама Андріївка, вона була частково звільнена, але на зараз вона звільнена повністю. Звільнена село Кіндратівка. Я думаю, що це моя така точка. З, значить, сьогодні на цьому напрямку рашистські війська, вони, в принципі, вибиті на кордон з, з Україною. От, але ці населені пункти, хоч і контролюють наші сили, Збройні сили України, але вони, так можна сказати, знаходяться в сірій зоні. Населення у нас повністю евакуйовано звідти. Е, з цих населених пунктів і раніше було, і можливості сьогодні туди цивільним добратися нема, тому що наші військові е, ну, не пускають туди людей. Та й можливості такої нема особо, тому, тому що все-таки найбільша проблема, яка сьогодні є у всіх населених пунктах нашої громади, як і раніше була, так і сьогодні вона стається, це, ну, велика кількість еф пі ві-дронів, е, ворожих еф пі ві-дронів, які літають над, по, по трасах між населеними пунктами. І тому, в принципі, щоб там немає рашистських військ, але й ми туди не можемо добратися. Я доїжджаю тільки до Хотіні, Писарівка, Хотінь, а далі наші військові не, за-, не, не дозволяють туди поїхати.
За останній тиждень, як помічаєте, чи посилилися обстріли від росіян? Як, яка була безпекова ситуація за останній час?
Після того, як наші підрозділи витіснили ворога на кордон, на, саме на цьому участку, е, зменшилась кількість обстрілів. Але вони є і кабами, і артилерією. Ну, артилерії менше стало. От, е, і кількість кабів от на нашій території, е, вона зменшилася.
Зараз які населені пункти найбільших таких руйнувань зазнали? По чому б'ють росіяни?
Ну, найбільше, найбільше саме ті населені пункти, які наші підрозділи звільнили. Це Кіндратівка, це Степне, це Новокостянтинівка, Костянтинівка, Андріївка і Олексіївка. Я скажу більше, що ну, вони їх просто випалюють. От, от я вчора дивився зйомку Кіндратівки, ну ми не знайшли жодної хати цілої. Ми її просто немає їх.
Жодної.
Ми їх не знайшли.
Пане Миколо, ви можете ще уточнити, де все-таки лишаються люди і звідки ви кажете, от на сто відсотків вже всіх евакуювали?
Дивіться, ну, дякую, дякую за питання. Дивіться, но громада була евакуйована в кінці травня. Процес цей проходив дуже швидко, тому що населення було багато. Я про це розповідав, що в Хотіні тільки в одній було майже три тисячі населення. Сьогодні, попри заборону, все-таки люди повертаються в Хотінь. В Хотінь і в Писарівку. Повертаються на три дні, приїжджають на день, на два, на три. Я їду, ранком їздив ось у Хотінь, і я бачу, як люди їдуть. Зупиняю, кажу, куди ви їдете? Чого ви їдете? Там же ж е, небезпечно. От, е, надо їхати, поставилися собачки. Сама велика проблема – це дуже багато сталося тварин, свійських, ну, собаки, коти. Волонтери допомагають, приїздять частенько, молодці вони такі сміливі, розвозять корм, люди їх повпускали. Але ж вони до них їдуть, на день приїхали, там ще хтось стається переночувати. Ми знаємо, що в всіх населених пунктах, у всій громаді нашій немає електроенергії, немає газопостачання, тобто водопостачання, немає нічого. Але люди приїжджають, два-три дні живуть, їдуть знову в місто Суми.
А зараз чи є можливість
Це тільки в два населені пункти – Хотінь і Писарівка.
Угу.
В інші населені пункти, дванадцять, туди ніхто, жодної людини там немає.
ось в ці населені пункти, де залишаються люди, чи є можливість привезти воду, продукти, ліки, тобто ті люди, які там залишаються, звідки вони мають можливість це брати?
Вони там не залишаються. Вони приїздять, покормили своїх собачок, котів і поїхали.
Пане Миколо, а що, які, так, так, у нас зв'язок, напевно, перервався. Я, ми нагадаємо, що Микола Торяник, голова Хотінської громади, включився до, до нас. Пане Миколо, кажуть нам редактори, що ви вже з'явилися знову на зв'язку. Е, таке питання, враховуючи, от ви описали ситуацію, людей немає, але приїжджають на кілька днів, щоб погодувати е, там тварини, все, волонтери приїжджають, ризикують, щоб цей так корм, там щось доставити туди. А як взагалі от далі бути? Чи розумієте ви, яким є вихід? Більше волонтерів залучити, більше сил для того, щоб повністю там і вивести тварин звідти, і людям, можливо, допомогти. Я так розумію, що люди можуть за якимось речима також ще повертатися, щось, можливо, там забрати. Та і як далі бути?
Ну, ви, ви повинні зрозуміти, що е, добратися до Хотіні – це дуже великий, велика проблема. І люди не їдуть на, авто- на ма- автомашинах там. Люди їдуть до певного села, е, ну, Стецьківка, наприклад, Кровне, да, куди йде, є ще транспорт. Потім велосипед або, або пішки йдуть.
Mm.
Там залишають велосипеди е, і пішки йдуть. Тому, щоб вивезти тварин або провести якісь там, ну, заходи по вивезенню е, майна, там, це дуже ризиковано. Автомашини підбиваються всі на під'їздах до цих населених пунктів кожного дня, фактично. І це такі відчайдухи, які просто йдуть або їдуть, ну, розумієте, да, є таке поняття в нас, в нас, в українців.
Угу.
От коли у ви Іволжино автобус підбили, який возив громадян, да, загинуло три жінки, зразу все затихло. Але пройшла неділя, і вони знову поїхали.
Угу.
Кожен почав добирати. Да надо ж, там же ж і котики, і собачки сталися, треба повезу, покормлю. Я туди й обратно прийшла, покормила і знову пішла в Суми.
Дякуємо, що до, до та, та, та зрозуміло.
Постійно там люди не проживають.
Дякуємо. Дуже, дуже складна ситуація. Це, м'яко кажучи, дякуємо, що ви про це повідомляєте нам, нашим глядачам, для розуміння того, що відбувається в вашому регіоні. Дуже шкода, але дякуємо, що інформуєте. Микола Торяник, голова Хотінської громади, був нашим гостем.